Вау! В магазині «Смак Меду» знижки на медогонки від компанії АВВ-100. Ходім подивимося. Знижки діють на звичайні медогонки ручні, а також на оновлені, які вже укомплектовані ніжками та кришкою. Всі баки від медогонок компанії АВВ-100 ідуть з харчової нержавіючої сталі. Ціна може різнитися від матеріалів, комплектуючих медогонки. А зараз ми оглянемо деякі акційні пропозиції. А саме це ручні медогонки неповоротні на 3 та 4 касети. Маємо цілий ряд ручних поворотних медогонок, різниця лише в касетах, а також медогоночка з нашого відеоогляду, радіальна на 24 рамки, з економією понад 1000 гривень. І оновлені медогонки в повній комплектації з ніжками та кришками. У нас ціни в мінус, а ваш гаманець в плюсі, тому замовляйте медогонки на нашому сайті або магазині.